Друзі, нас інфо перші про головне поїхала. Парубій звертався з заявою про надання йому охорони, але отримав відмову від УДО, яке підпорядковується банку. І про таке в ефірі Київ двадцять чотири заявив Володимир Ар'єв, народний депутат, фракція «Євросолідарність». Ми будемо з цим обов'язково розбиратися, тому що півроку тому Андрій звертався з заявою про надання йому охорони, охорона надана не була. Були до цього повідомлення про те, що до кількох державних політичних діячів є загрози. Андрій Іллєнко підкреслює, скажу не дуже популярну думку, але мені байдуже. Андрій Парубій все життя був в політиці, у тому числі на найвищих державних посадах голови Верховної Ради, зокрема його вбили, коли він сам ішов по вулиці. Ішов, а не їхав двома броньовиками, рейндж-роверами з охороною. Цілком можливо, що це було однією з причин, чому вирішили вбити саме його. Символічна вага велика, відслідкувати і вбити можна без великих зусиль. А от чимало людей в Україні переконані, що всі без виключення політики, депутати і уж тим більше посадовці калібру голови В Р всі крадуть, по-іншому просто бути не може. На жаль, це викликано тим, що значна частина депутатів, вищих посадовців дійсно крадуть, є гнилими людьми без стрижня і цінностей. Але якщо ми будемо вважати, що апріорі всі в політиці кончені ублюдки і корупціонери, то взагалі не цінувати їх, то хто такими не є, попри колосальні спокуси і можливості, у нас дійсно завжди в політиці будуть лише кончені ублюдки і корупціонери. Борислав Береза додає. ВУДО феєрично прокоментувала інформацію про відмову охороні Андрію Парубію. Управління Держохорони повідомило, що Парубій не мав держохорони, але не входив до переліку посадовців, яким вона надається. Про це вони відповіли у відповідь на інформацію, що екс-голова Верховної Ради незадовго до вбивства звертався з проханням надати йому охорону. Але ВУДО не спростувала факт звернення Парубія про надання йому охорони, тож залишається відкритим питання, чому Парубію не надали охорону, попри інформацію, що він в списках Кремля на знищення. До речі, добре пам'ятаю, що Зеленський не підписав і надання охорони генералу Залужному, коли той був головкомом, і немає зараз її, попри те, що він вважається ворогом Кремля. При цьому не є таємницею, що портного Шефіра держохорона була, хоча вони не входили до переліку осіб, яким надається держохорона сьогодні. Питань стає все більше. Сам Парубій неодноразово критикував ЗНА Банковій переполох. Вікторія Сюмар той же час додає, я п'ять разів починала писати ці рядки і п'ять разів перекреслювала, бо як словами вмістити одинадцять років спільного шляху. З того прохолодного вечора листопада тринадцятого року, коли Андрій вийшов на Майдан першим і там і лишився, він жив Майданом, він готував ті загони самооборони Майдану, які врешті першими пішли на фронт в квітні чотирнадцятого, коли Росія думала, що зможе легко захопити Донбас. З Майдану ми разом прийшли в ер ен бе о, де ще стояли меблі Клюєва. Одним із перших рішень було продати всі лексуси і джипи, віддати кошти в бюджет. Взагалі скромність Андрія – це окрема історія. Вдень він був в ер ен бе о, а щовечора йшов на Майдан, бо там були люди, а вони були головними. В парламенті восьмого скликання нас обрали разом у складі Народного фронту. Я підтримала його на цю посаду першого віце-спікера під час обговорення на фракції. Врешті Андрій зміг стати спікером і реалізувати неймовірну кількість продержавницьких рішень. Цьому ми говорили з ним однією мовою, це була українська. І так деякі речі він по декілька разів ставив на голосування, за що потім чимало дорікали, але потім він творив українську історію. Це було складне скликання, люди зі зброєю, чергові шашки.
Гранати в Раді, але він був одним із тих небагатьох, хто з гідністю все розрулював. В дев'ятнадцятому році нас знову обрали в парламент вже в складі Євросолідарності, і для нас це було важливим саме для того, аби ніхто не розвернув назад зроблене тоді в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому. А Андрій в принципових моментах вмів боротися, що вартує та історія, коли він один кинув димову шашку в Раді в момент голосування однієї з найбільших зрад харківських угод. Звісно, коли почалось повномасштабне вторгнення, Андрій був разом з тими добровольцями, які прийшли захищати Київ. В двісті шостому батальйоні він їздив на позиції, чергував разом з усіма в окопах. На тій фотці від початку березня Андрій якраз повернувся після самого такого чергування. Обличчя було червоним від морозу. Він захоплено розповідав, які розмови про українську історію ведуть хлопці вночі в тих холодних окопах і як знову на очах твориться українська історія. До речі, цим фото і цими спогадами я вітала його з днем народження, нарвавшись на стьоп придворних Т Г-каналів, метою яких було знецінити всіх і кожного, хто справді був державником. Коли росіяни пішли з Київщини, він вважав, що нам вдалося головне не втратити державу. Він був абсолютно захопленим героїзмом українського народу, який цього разу зміг, і він дуже оптимістично дивився в наше спільне українське майбутнє. Це, власне, була наша остання з ним дуже недавня розмова, коли він знову сказав мені: Україна дорожча від політики, і саме цим треба керуватися. Лише загибель людини дуже часто проливає світло на те, як ця людина прожила своє життя. Андрій творив сучасну українську історію значно більше, ніж це було видно на сторінках преси. Він був ворогом росіян, бо зміг відстояти Україну, і це була справа його життя. Він був неймовірно скромним, жив в готелі в Києві, дуже любив свою доньку, родину. Його неодноразово попереджали про розстрільні списки, в яких було його прізвище, але держава Україна в обличчі влади таки не надала йому державну охорону. Люди в коментарях писали, а що тепер він на чолі своїх самооборонців Майдану з Небесної Сотні. Я знаю точно, що він там теж оберігатиме Україну, яка для нього була понад усе.
Чим швидше треба вийти з тої великої ілюзії, в яку нас ввів серіал «Слуга народу», в той великий обман, який, на жаль, відбувся минулого року в Україні. Ми маємо це переосмислити. І тут важлива позиція не тільки політичних сил, не тільки політиків, важлива позиція і митців, і філософів, громадських діячів, які змогли би пояснити, що ця влада є небезпекою для України. Бо, на моє глибоке переконання, чим швидше Зеленський піде з своєї посади, тим краще буде для України, тим легше ми зможемо захистити Україну від Росії. У мене враження, що Зеленський має дуже глибокий комплекс неповноцінності. Він усвідомлює, що він не на своєму місці, що він усвідомлює, він як був паяцом, клоуном, так і лишився клоуном, і ніколи не стане президентом.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.